Пане Дмитре, що зараз спостерігаємо в морі? Яка активність є чи навпаки затишшя?
У нас ситуація, в принципі, вже тривалий час залишається незмінною. Не слід забувати, що зараз міжсезоння, період штормів і навігація доволі ускладнена. Зокрема, в тій локації, де росіяни станом на зараз дислокуються, це Новоросійськ, і там, відповідно, виходи з цієї гавані доволі непрості. В будь-якому разі в морі не спостерігається жодних ворожих кораблів або підводних човнів. Авіація, на жаль, працює і далі. Це, в принципі, теж залежить від погодних умов, <clears throat> але не настільки. І, в принципі, в цей період навіть виходи в море можливі, але застосування доволі складне.
А щодо останніх буквально декількох днів, коли ми говорили про енергетичне перемир'я, чи побачили ви його, що, умовно, дійсно росіяни на певний проміжок часу, умовно беру в лапки, залишили Україну в спокої, чи навпаки, все ж вони виводили, ймовірно, ракетоносії в море, але от не застосовували?
І в нашій операційній зоні, повторюся, в принципі, вже е, тривалий період. І, до речі, цей місяць, що минув якраз е, е, попередній, він відрізнявся трошки в бік зменшення. Якщо, е, як правило, вони виводять і застосовують два-три рази на місяць, е, січень у нас було, був один вихід, е, застосування було е, доволі е, незвичне, як для останніх кілька років було три носії застосовано, там більше двадцяти ракет був залп, але він був єдиним.
Угу.
Тому так, в цьому сенсі погодні умови дійсно впливають, і під час цього періоду часу, який ви називаєте зараз перемір'ям, ніяких таких активних дій не спостерігалося в акваторіях.
А зараз уся інформація про те, що відбувається передислокація чотирьох бортів Ту дев'яносто п'ять між аеродромами.
<clears throat>
А про що це може свідчити? Якщо ми кажемо про те, що вони готуються до масованого удару, про що каже Володимир Зеленський, президент України, власне, як ось цей тиждень відносно більш-меншої активності ворога щодо тих атак, які він здатен застосовувати, як потенційно може відобразитися? Чи накопичили вони ракети, або, можливо, більше будуть гатити дронами, на вашу думку?
Ну, в тому і момент цікавий, що на нашому театрі бойових дій трошки інші правила. Що підготовка до ракетних атак з літаків стратегічної авіації готується безпосередньо там в глибокому тилу російському.
Угу.
Щодо підготовки атак з моря, тут ситуація трошки інша. Раніше для цього, звісно, основним пунктом, таким, основною базою був Крим.
Як ви знаєте, в Криму вони вже такої можливості не мають. Тому так, у них є деякі обмежені і складнощі щодо застосування, тому що підготовка до пусків, ну, вона не така проста, і знов-таки завантаження буде відбуватися все одно в пункті базування Новоросійськ, тобто фактично в нашій операційній зоні. Там це робити не так просто, тому що в цей момент, звісно, вони знаходяться в такому уразливому становищі. І ну, просто для розуміння наших глядачів, так, ви маєте завантажувати, наприклад, вертикально ракети в пускові, так, з плавкрана, тобто це процес такий в штормових і в погодних умовах таких непростий. Так само підводний човен, він має піднятися на поверхню, у нього там завантаження горизонтальне. Тобто <clears throat> все це відбувається фактично в зоні досяжності засобів ураження, тому це складніше, ніж підготовка літаків.
Угу. А щодо Криму, про який ви згадали, власне, в них немає можливості такої, як раніше, застосовувати певне озброєння, цілі повітряного нападу. А взагалі, що відбувається на півострові? Тобто, хто там залишається з російських військових? Вони просто там базуються, чи все ж можуть використовувати потенційно для підготовки певних атак наш тимчасово окупований півострів?
Наш тимчасово окупований півострів, звісно, вони використовують як військову базу, логістичний хаб, і там є відповідне угрупування, яке безпосередньо там дислокується, і серед завдань якого якраз оборона, так би мовити, окупованих територій від звільнення. І так, туди можуть виходити на відновлення якісь підрозділи. Так само не слід забувати, що військова логістика і розгалужена мережа, яка в Криму будувалася з чотирнадцятого року окупантами, вона працює в інтересах російських окупаційних військ вже і на території материкової частини.
Угу.
Ну і так вони використовують Крим для нанесення ударів балістикою. Цей попередній, перепрошую, місяць, він був от якраз в цьому сенсі доволі багатим на застосування, більше, ніж зазвичай. Тобто, так, не маючи можливості працювати з морських носіїв, вони використовують мобільні пускові і ведуть обстріли з території Криму. І якщо раніше здебільшого це були пріоритетом обстріли якраз портової інфраструктури, то в минулому місяці вони якраз обстрілювали і решту території України, на жаль. І так, ці цілі, вони складні для ураження, тому що вони мобільні, їх не використовують якийсь відкритий спосіб. Фактично в такий партизанський, вони переміщуються поза межами населених пунктів, загальних доріг. І е, Так, це є проблемою насправді.
Пане Дмитре, а після тієї бавовни, яка неодноразово протягом повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ставалася десь в портах Севастополя, зараз вони там базують якісь кораблі, чи все ж все намагались швидко перегнати кудись до Новоросійська і, відповідно, Крим і портову інфраструктуру Криму вони не використовують?
Що стосується бавовни, тут за минулий місяць в календарику практично немає днів, коли там щось не відбувалося подібне. Тому робота там відбувається постійно насправді. І так, це закриті локації, але результати є. Що стосується е, безпосередньо базування, ну в Криму залишили все, що не шкода. Тому що е, я, вони мають обмежені ресурси для того, щоб розміщувати флот Новоросійську. Незважаючи на те, що Новоросійськ є найбільшим портом Російської Федерації, так званий, е, туди е, запхати все, що у них було в Криму, неможливо, тому що це і цивільний порт, відповідно. Плюс кораблі треба постійно переставляти, тобто змінювати місце стоянки, щоб він не отримав ураження, як це сталося з підводним човном, наприклад, останній раз.
Угу.
Тому так, в Криму є кораблі, які не боєздатні, які не є якимись пріоритетними цілями. Вони не складають для нас ніякої загрози. І суднозабезпечення. Це одиниці, які не є бойовими, але є зі складу Чорноморського флоту, які, в свою чергу, так само не несуть для нас ніякої загрози, і витрачати на них дефіцитні боєприпаси теж особливого сенсу нема.
Ми також знаємо, що вони порти використовують для того, щоб буквально перевозити те, що було вкрадено в Україні. Я кажу і про збіжжя, і про певні корисні копалини. Власне, здебільшого вони для цього використовують порт в Маріуполі, відповідно, Азовське море. Яку зараз ми можемо спостерігати там ситуацію, наскільки, ймовірно, часто ці судна ходять, наскільки часто відбувається якесь завантаження, вивантаження, можливо, на це погода повпливала?
<clears throat> Постійно відбувається. Ця зима, вона, звісно, унікальна якраз тим, що на Азові давно не бачили льоду, але в будь-якому разі, так, сезон може впливати, звісно, і впливає. Але е, сам принцип залишається незмінним, так, вони використовують окуповані порти. Як ви правильно і згадали, Маріуполь з Бердянськом, це якраз е, для них дуже актуально, тому що треба вивозити українське збіжжя, український метал і українське вугілля, де його змішують з власним або просто підробляють документи, перевантажуючи в своїх офіційних портах, Темрюк, наприклад, для того, щоб в подальшому завантажувати вже на судна легальні, іноземні.
Угу.
І це є великою проблемою, так, тому що Те, що досить часто називають тіньовим флотом, насправді таким назвати не можу, тому що у них є власники, у них є всі необхідні документи, і проблема в тому, що вони заходять в ці порти і завантажують награбоване. Крим так само, але з Кримом е, трошки складніше, там е, зайти непоміченим складно. Все ж таки це не окуповані настільки території, як, наприклад, е, Маріуполь і Бердянськ, де е, трошки інші умови.
Угу.
В Криму, звісно, вони мають приховувати назву фізично навіть, прикриваючи її, вимикати АІС. Ну, у будь-якому разі все це фіксується відповідними структурами і відповідними аналітиками, які, в принципі, якраз працюють по цій тематиці. Непоміченими це зробити доволі складно.
А ось ці легальні судна, які росіяни використовують, вони ж комусь належать, і, відповідно, таким чином можемо казати, що та чи інша країна фактично допомагає російським загарбникам розграбовувати Україну, розграбовувати те, що є на тимчасово окупованих територіях. Ми можемо назвати ці країни?
І не тільки розграбовувати, і обходити санкції так само. Тому що, так, ви, на жаль, праві, тому що в деяких країнах європейських якраз сконцентрована кількість цих власників, цих суден, які завантажуються, і завантажуються вони, якщо не як пірати в наших портах, це може відбуватися в морі безпосередньо через зовнішні, вони називаються В П У, внешнє причальне устройство.
Угу.
Це фактично цистерна в морі, яка завантажує нафту. І так само заходи в порти, нібито юридично все нормально, але насправді ні, тому що фактично це спосіб обходити санкції. А щодо того, що вони вивозять награбоване, ну, тут здебільшого вони перевалку використовують, але деякі судна, на жаль, заходять навіть і безпосередньо в порти.
А чиї це судна? Можемо от через кому декілька країн назвати, які останніми, ймовірно, фігурували?
<clears throat> Можемо, але не будемо, тому що це вже міжнародна
Угу.
діяльність, це вже інші відомства е, опікуються. Ми, в свою чергу, забезпечуємо е, процес, коли ці судна треба е, заарештувати, зупинити. Такі вже випадки були. Такі судна вже є, е, які не встигли змінити е, все е, і в такий спосіб сховатися. Просто для розуміння, е, якщо судно заходить в окупований порт, е, після цього е, може відбуватися наступне. Може відбутися зміна власника, зміна прапора, команди, капітана і навіть власної назви. І фактично нема кого переслідувати. Ну так виходить.
Угу.
Але в деяких випадках не всі ці процедури вони проводять, і в таких ситуаціях ми це судно зупиняємо, і воно арештовується. Не нами, ми лише виконавці цій ситуації, але ми свою роботу обов'язково виконуємо в такій ситуації, і ці судна після цього вже нікуди не ходять.
Пане Дмитре, а ми от спостерігали, власне, ситуацію, коли судна тіньового флоту Російської Федерації не в акваторії наших морей, Азовського чи Чорного, а, зокрема, біля от країн Балтії, коли перевозили ось ці енергоресурси Російської Федерації, там нафту, вони, зокрема, нібито тоді були припущення аналітиків, були споряджені і певними боєкомплектами, зокрема, нібито навіть тим, з чого можна було б здійснити атаку. Власне, коли ми кажемо про от подібні судна, якою має бути реакція на них, чи побачили ми цю реакцію? І, власне, чи подібне спостерігали ми в акваторії Азовського, Чорного моря? Можливо, ось ці судна тіньового флоту теж були, ну, споряджені шахедами, з яких потенційно могла б здійснюватися атака на Україну?
Їх не фіксувалося випадків, тому що морська платформа, вона завжди відрізняється від звичайної сухопутної, і пуски здійснювати, ну, суто технічно, теоретично це можливо, але таких прецедентів не було.
Угу.
І знов-таки, не слід забувати, що Азово-Чорноморський регіон моніториться чудово. Три країни-члени Північно-Атлантичного альянсу мають узбережжя в Чорному морі. Там постійно працює авіація у повітряному просторі над відкритим морем, і такі пуски вони не могли б бути непоміченими. Тому ймовірність цього нульова. Що стосується тієї самої Балтики, ну, ви бачите, що деякі зміни відбуваються. Все частіше ці судна зупиняють. І так, Європа живе за законами, це правова, правові держави.
Угу.
І так, для того, щоб це судно встановленим порядком заарештувати, там, поставити десь в порту, то треба пройти всю відповідну процедуру. Коли вони цю процедуру повністю провести не можуть, вони його відпускають. Але в будь-якому разі ситуація потрохи змінюється, тому що так, Балтика дуже важлива для росіян, якщо Азово-Чорноморський регіон – це єдині порти в Ерефії, які не замерзають, просто уявіть собі, наскільки для них важливо Чорне море. Найбільший порт і ще й той, що не замерзає. В Балтиці у них найбільше за об'ємами відвантаження нафти, там до п'ятдесяти відсотків.
Угу.
Усть-Луга, всім вже відома назва, де періодично бавовна відбувалася. На Азово-Чорноморський регіон припадає п'ятнадцять-двадцять відсотків приблизно.
Угу.
Тому так, там ця діяльність для росіян, мабуть, навіть в якомусь сенсі важливіша і За наявності відповідної політичної волі цей кранік теж можна перекрити, насправді, на законних підставах, наголошую.
Так. Пане Дмитре, щодо законних підстав, щонайменше шістдесят шість суден тіньового флоту Росії, Ірану та Венесуели, які використовують для обходу міжнародних санкцій, зафіксувало Головне управління розвідки, про що йдеться на порталі War and Sanctions. Частина суден пов'язана з викраденням українського зерна та порушенням державного кордону. У розвідці наголошують, що така практика відповідає положенням морської доктрини Російської Федерації, яка передбачає використання цивільних суден у воєнних цілях. І я б хотіла тут додати, що, зокрема, декілька тижнів тому ви коментували використання російським ось цим тіньовим флот, тіньовим флотом джі пі ес-спуфінгу. Власне, буквально технології підміни координат, наскільки от після вашої заяви, після того, що ну, це публічно вже відомо всім буквально, я впевнена, що тим людям, які розробляють санкції, також про це відомо. Щось змінилося з того часу?
Ну, справа в тому, що вони його як використовували, так і будуть використовувати. Для цього не треба бути генієм або розвідником.
А повпливати ми можемо?
Можна просто зайти,
От як прибрати цей факт можливості?
дефрагментувати Російську Федерацію. Просто. Нарешті цю в'язницю народів закрити. Їх там більше сотні. Всі мають право на самовизначення, як там російський диктатор розповідає. Ну, це, мабуть, єдиний спосіб.
Було б чудово.
Достатньо зайти просто на Марін Трафік і подивитися, як десь в лісі стоять танкери і завантажуються. Ну, це жарт, тому що так вони там. І якщо в Чорному морі це ще може бути зроблено для того, щоб е, збити системи наведення ракетного озброєння, то, наприклад, на півночі, там на Балтиці, це або зроблено для того, щоб нашкодити учасникам трафіку, або для того, щоб приховати заходи в порти.
Пане Дмитре, якщо так резюмувати нашу розмову, буквально півхвилинки часу, чи масштабується тіньовий флот Російської Федерації? Санкції вводяться, обмеження є, нам допомагають. Результат від цього суттєвий?
Це шлях в нікуди, враховуючи ту ціну, яку вони мають е, давати е, на цю нафту, яка транспортується в такий спосіб, це шлях в нікуди, тому що вона просто нижче собівартості, і це е, курка, яка біжить по колу, але вже без голови. Але вона ще буде бігати якийсь час, тому що це живі гроші і просто вироботка ресурсу нафтової промисловості. Це.
Так. Пане Дмитре, дякую, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв», проаналізували буквально і події, які розгортаються там в Криму, як півострів наш тимчасово окупований можуть використовувати вороги до тіньового флоту Російської Федерації, того озброєння, яке росіяни можуть використовувати для своїх потенційних атак по Україні. Дмитро Плетенчук був із нами, речник військово-морських сил Збройних сил України. Дякуємо, що долучились.